10 липня начальник Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, що у Львові, генерал-лейтенант Павло Ткачук зустрівся із офіцерами, які прибули для подальшого проходження служби в навчальному закладі. Всього на заході були присутні більше 40 офіцерів, які проходитимуть службу в стінах академії, а також керівники їхніх структурних підрозділів. Очільник вишу звернув увагу присутніх на те, що їм випала нагода проходити службу в одному з найкращих навчальних закладів України. А це надзвичайно почесно і водночас покладає на науково-педагогічних працівників величезну відповідальність, адже якість підготовки майбутніх офіцерів та престиж навчального закладу залежить саме від викладачів та командирів. Окрім цього, значну увагу було звернуто на соціальні гарантії офіцерів, що прибули. Це питання надзвичайно актуальним, адже багато хто з них прибув із інших регіонів України, і у них неминуче виникнуть різноманітні проблеми побутового характеру. Начальник академії запевнив, що він особисто та все керівництво академії докладуть усіх зусиль, щоб у найкоротші терміни створити для офіцерів достойні умови служби та життя. Наприкінці заходу генерал-лейтенант Павло Ткачук поставив завдання начальникам факультетів та військового коледжу сержантського складу постійно аналізувати процес становлення офіцерів на нових посадах і негайно реагувати на усі потреби та проблеми новоприбулого особового складу.